Привіт, і це історія про те, як мені поставили двійку. Ця історія почалася з того, що по технологіям нам задали зробити пано із будь-чого, тобто з крупи і так далі. Для свого пано я обрала кавові зерна. І ще додаткові матеріали, які мені знадобляться для його виготовлення, це клей ПВА, олівець разом із гумкою і звичайний папір формату А4. Тут я вже перемальовую це серденько з екрану, щоб все було максимально рівно. І тепер починається сама кропітка робота – це кожне ось це зернятко прикріпити до паперу обережно, щоб воно нікуди не вилізло і так далі. Ось таке гарнюсіньке серденько в мене вийшло, але мені здалося це замало, тому я вирішила ще зверху написати напис Coffee Time. І в кінці в мене вийшла ось така гарна робота. До речі, мені за неї поставили не 2, а 12. Дякую за перегляд, підписуйся на мій канал, щоб побачити ще більше таких відео.